Що можемо говорити? Якими є наслідки обстрілів? Що відбувається, можливо, зараз з електрикою в місті і в регіоні загалом?
Ну, як ви всі знаєте, було атаковано два міста, два найбільших міста, основних міста Волині – це місто Луцьк і місто Ковель. І відповідно, як заявила вже влада, близько 100 тисяч абонентів у нашій області сьогодні знаходяться без підключення до світла. Це все стало наслідком ранкового обстрілу. Місто Луцьк прокинулося після 8 години ранку, між 8 і 9 годиною ранку від трьох вибухів, а місто Ковель буквально за кілька хвилин так само було атаковано місто Ковель. Правда, по обіді, видно, є якісь зрадники, було, напевно, було якесь відбулося коригування вогню, і в районі 12:20 у місті Ковелі відбулися ще одні вибухи. Ну, принаймні, це те, що ми знаємо з джерел і те, що ми чули. Я персонально був в дорозі між Луцьком і Ковелем, десь близько 20 кілометрів біля Ковеля я був. Я чув близько 9 години два вибухи біля Ковеля, а потім, коли вже вертався, то ще один близько 12:20. Сьогодні частково місто Луцьк відключено від електропостачання. Мер міста заявив, що повністю знищена одна із найбільших в місті Луцьку підстанцій. Відповідно, є перебої з водою, ну і світлом, звичайно.
Пане Іване, чи відомо щось про постраждалих, чи є вони, чи можемо про це говорити, в якому вони стані перебувають зараз?
Ну, наразі я не знаю про те, що хтось загинув. Ось через медіа повідомлено, що один є та людина, яка зазнала деяких, скажімо так, незначних, тобто вона постраждала, тобто є якийсь вплив і на людей, тобто і на житло. Ось, але це, напевно, нам розкажуть трішки пізніше. Але над Луцьком вже літає мем у Фейсбуці, в якому сказано, що ми і без світла бачимо, які ви кончені. А це на увазі русські. Так.
Так, я думаю, всі наші глядачі зрозуміли, про кого йдеться. Пане Іване, і ще на сам кінець запитання до вас. Ось буквально натрапив на новину. ЗМІ посилаються на заступника міського голови Тараса Яковлєва і зазначають, що він сказав, що декілька днів може не бути світла, зокрема у Ковелі, і тому просять людей, якщо є можливість до когось поїхати на ці дні, в кого є світла і вода, то, власне, варто це зробити і якийсь період перечекати, просто пожити там умовно в своїх родичів. Чи можете ви щось, можливо, додати ще до цієї інформації? Чи справді є зараз потреба виїхати, можливо, на декілька днів, десь в когось переночувати для того, аби бути із водою і зі світлом?
Справа в тому, що є такі райони, які повністю відключені. Ось я, перебуваючи біля Ковеля, теж знаю, що багато сіл відключено, дуже багато. Ось, і тобто люди зідзвонюються, вони, звичайно, чекають в першу чергу, що їм полагодять, але вже цілком зрозуміло, що якийсь деякий час прийдеться бути без світла. Але ми, скажімо так, українці відомі своєю самоорганізацією, і я думаю, що всі друзі приютять один одного, щоб можна було би помитися, <laughs> чи побритися, чи, скажімо так, разом пережити ці, скажімо, такі випробування. Тому ми чекаємо в гості тих, у кого немає світла, приходьте. Правда, в мене щойно перед ефіром світло теж пропало.
Ну нічого, пане Іване, як то кажуть, разом і тепліше, і веселіше. Тому ми, українці, це точно подолаємо, вистоїмо.